Огляд Android додатку RTK-Config. Додаток RTK-Config призначений для налаштування приймача навігаційного SmiLab-RTK. Налаштування. 1. Вибір Bluetooth пристрою та підключення до приймача навігаційного SmiLab-RTK по Bluetooth. 2. Інформація про версії заліза та програмного забезпечення. 3. Налаштування світової та звукової індикації. 4. Налаштування модуля LoRa, потужності, частоти роботи та інше. 5. GNSS конфігурація, вибір режиму RTK rover або RTK Base, вибір навігаційних систем, вибір частоти видачі даних. 6. Поточні базові опорні координати або можливість введення опорних координат вручну, вибір RTCM повідомлень, що видаються в режимі Base. 7. Налаштування каналів вихідного потоку для режиму Base, вхідного потоку для режиму Rover та налаштування каналів видачі вихідних NMEA повідомлень. 8. Налаштування видачі вихідних NMEA повідомлень. 9. Відображення поточних координат з можливістю застосування їх в якості опорних базових координат для режиму Base, статус навігаційного рішення, кількість видимих супутників.